Що сьогодні українці експортують до Німеччини, я розповім далі у цьому відео, а зараз скажу лише, що Німеччина займає третє місце серед країн, які імпортують українську продукцію, і товару їхало аж на два і вісім мільярда доларів, а це дуже багато, тож українці у Німеччині, зверніть увагу, ви можете представляти українські компанії у цій країні, або ж німецькі компанії у Україні, оскільки до України з Німеччини їхало товарів аж на п'ять і чотири мільярда, і це теж третя позиція серед країн, товари з яких імпортуються до України після Китаю та Польщі. Власне, сьогодні, якщо аналізувати транспортний портал, ми можемо побачити, що з України до Німеччини їде барда, наприклад, з міста Городок Львівської області, я сама з Львівської області, і це барда, мабуть, з яблучного переробного заводу, їдуть сухофрукти, їде заморожена ягода, брикети, пісок їде з Закарпатської області до Німеччини. Далі їдуть, звісно, метали, це один з провідних українських товарів, скло, тара, банки, пляшки теж експортуються з України. Їдуть паливні гра, паливна гранула, їде каолін з Козятина, склотара, знову ж таки пиломатеріали, тобто дошка завжди була, є і буде. Метал, фанера українська, дуже багато фанери їде з, наприклад, міста Бердичів, з міста Житомир, з Ужгорода їде, їдуть дрова, їде мед з Зарваниці Вінницької області, паливні брикети, меблі їдуть. І меблі, до речі, вони займають десяту позицію по експорту, по експорту з України до Німеччини серед товарів. А це достатньо висока. Дуже багато соків їде, їде з Бердичева, теж Чернігова, Житомира, сік український далі, їде соя, соя їде в порт в Гамбург, але в порту теж хтось закуповує, швидше за все в порт. Їде модульний будинок, їде борошно, їде метал, сауна українська, олія соєва, гірчиця. Дуже багато є позицій, якими можна торгувати. А я ще би додала, що українські іграшки в Україні дуже гарно виробляються і багато виробників українських іграшок шукають. І я знаю, що шукають вихід на німецький ринок. Звертайте увагу, що ж, на моєму ютуб-каналі «Міжнародна торгівля з Вікторією Тріфан», ось так пишете і знаходите. Незабаром вийде відео про те, як зареєструвати таку діяльність у Німеччині, всі деталі. А також я запрошую до мене на навчання. Ви проходите курс «Міжнародна торгівля», наприклад, менеджера, і здобуваєте таку професію, влаштовуєтеся на роботу для українських компаній, як я вже зазначила на самому початку, чи для німецьких компаній в бік України торгуєте. Або ж просто дивитеся мій блог і дізнаєтеся більше.